Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде зарядний пристрій для акумуляторів від торгівельної марки Rock FORCE. Загалом бренд Rock FORCE нам знайомий як виробник якісного потужного ручного інструменту, і тут оп, і нам трапився зарядний пристрій від того самого виробника. Тому зараз будемо з ним знайомитись і дивитись, на що він здатен. В першу чергу даний зарядний пристрій цікавий співвідношенням зарядного струму і габаритів корпусу. Корпус тут дуже компактний, а зарядний струм, як для такого маленького зарядного пристрою, навпаки, дуже великий, цілих 6 А. Зазвичай імпульсні 6-амперні зарядки мають значно більший корпус. І швидше за все це потрібно для того, щоб більш правильно розмістити там всю мікросхему і забезпечити нормальне охолодження зарядного пристрою. В даному випадку виробник пішов трішки іншим шляхом. Габарити корпуса зменшили, всі деталі мікросхеми, швидше за все, розташували ближче одна до одної, щоб зменшити габарити, і стало питання про охолодження зарядного пристрою. Це питання вирішили дуже просто. Тут у нас є вентиляційний отвір, і тут у нас є вентиляційний отвір. Також тут вбудовано кулер, який забезпечує обдув всієї мікросхеми і швидке її охолодження. З однієї сторони це плюс, адже ми отримали компактний і водночас потужний зарядний пристрій. З іншої сторони мінус, тому що ми втратили пиловологозахист. Зазвичай імпульсні зарядні пристрої мають клас пиловологозахисту IP65, тобто вони майже герметичні і не бояться потрапляння пилу і бруду всередину, що нам дозволяє там довше користуватись зарядним пристроєм. В даному випадку в нас буде постійний поток повітря через корпус зарядного пристрою, відповідно, туди буде потрапляти пил і, відповідно, це буде з часом впливати на роботу зарядного пристрою. Тому, з однієї сторони, ми виграли в розмірах, з іншої сторони, програли в герметичності. Також, особисто мені не завжди зрозуміла позиція деяких виробників зробити зарядний пристрій менший за габаритами. Якби ця зарядочка була б там на 30 або 40% більша, я думаю, це не зіграло б жодної ролі. Вона б так само працювала, але при цьому була б герметичною. Нам же ж не потрібно носити зарядний пристрій з собою в кишені. Він лежить або в гаражі, або десь вдома, або в багажнику автомобіля. І буде його довжина 15 або 20 см, нам не дуже важливо. Головне, щоб він довго і надійно працював. Але якщо абстрагуватись від герметичності, то так, в цілому за якістю використання зарядний пристрій мене повністю влаштовує. Його зроблено з якісного, міцного пластику. Також тут більш-менш якісні дроти, вони, звісно, не морозостійкі, але з іншої сторони морозостійкі дроти ми Зазвичай зустрічаємо тільки у якихось преміальних виробників зарядних пристроїв, і коли озвучуєш вартість такого зарядного пристрою, то через ті дроти його ніхто вже не хоче купувати. Тому тут звичайні побутові дроти, ну але на якісь там нормальні температури вони, в принципі, спокійно можуть бути розраховані і спокійно будуть працювати. Що стосується затискачів, то вони тут якісні, зроблені з товстого металу, пружинка також міцна, тому контактне з'єднання з акумулятором буде також міцним і надійним. Що стосується під'єднання дротів до самої клеми, тут, в принципі, проблема, з якою ми дуже часто зустрічаємось. Навіть ось сама клема зроблена таким чином, що ось тут і ось тут ми маємо зафіксувати дріт в місці, де є ізоляція, а його зачищена частина ось же ось тут фіксується наступним елементом, або припаюється до нього, або приварюється. В даному випадку виробник під'єднав дріт якимось своїм чином. Просто зачистили дріт, загнули його під ізоляцію і зафіксували в двох місцях. Ось це місце фіксації виробник проігнорував, хоча воно навіть передбачено виробником самої клеми. Тому мені здається, що ось тут якби з'єднання зроблено не зовсім правильно, хоча воно буде досить довго триматися. Що стосується можливостей зарядки, ну, в першу чергу це імпульсний інтелектуальний зарядний пристрій, тому, в принципі, всі інтелектуальні функції тут присутні. Також ми знову зауважимо на тому, що зарядний струм тут досить високий, 6 А. Виробник говорить про те, що цим зарядним пристроєм можна заряджати акумулятори до 100 Ах, але зазвичай імпульсні зарядники з таким зарядним струмом можуть спокійно працювати з акумуляторами і на 120, і на 160, і на 180 Ах. Тому запасу потужності тут вистачає. Працювати зарядка може з звичайними акумуляторами з рідким електролітом. Це можуть бути обслуговувані, необслуговувані, кальцієві, будь-які батареї. Також ним можна заряджати гелеві та AGM акумулятори. Літіонні акумулятори даним зарядним пристроєм ми заряджати, на жаль, не можемо. Ну і також тут не зазначено про режим відновлення або десульфатації. Тому цей зарядний пристрій може тільки заряджати акумулятори, але і коштує він набагато менше, ніж аналогічні імпульсні зарядні пристрої з струмом 6 А, які мають режим десульфатації. Тому ось ця зарядка буде в першу чергу, мені здається, цікава тим автомобілістам, яким не потрібен режим відновлення, але потрібне більш швидке заряджання, для чого і потрібен більш високий струм 6 А. Стосовно функцій захисту, то зарядним пристроєм передбачено захист від короткого замикання, перегріву акумулятора, перезаряджання і також від переполюсовки. Наприклад, якщо ось, як в даному випадку, підключити клеми, переплутавши їх місцями, нічого страшного не відбудеться, просто на екрані зарядного пристрою з'явиться помилка про те, що ми неправильно під'єднали акумулятор. Далі під'єднуємо акумулятор правильно і одразу бачимо напругу, яка подається на акумулятор. І також бачимо інші параметри заряджання. Тут є напруга, струм 6,21 А і температура 26 градусів по Цельсію. В принципі, параметри температури показують буквально одиниці зарядних пристроїв. Не знаю, наскільки актуальний цей параметр, але тут він відображається. І далі, натискаючи ось цю кнопочку, ми перемикаємо режими. При цьому тут режими відображаються як на дисплеї, так і світлодіодами. Зазвичай зарядні пристрої мають або світлодіодну індикацію, або LCD-дисплей. Тут два в одному, є і світлодіоди, і дисплей. Зараз у нас іде звичайний процес заряджання, тобто процес заряджання звичайних акумуляторів. Далі натискаємо кнопку, обираємо режим для AGM або гелевих акумуляторів, режим для мотоакумуляторів і режим так званого ремонту. Можливо, це є режим відновлення або десульфатації, але в інструкції детально цей режим не описано. Ну, будемо підозрювати, що це все ж таки десульфатація. І також хочу зауважити, що ось тут у нас індикація заряду акумулятора прописана у відсотках. Там дуже дрібні цифри, але, в принципі, розгледіти їх можна. Також цікаво, що тут є вбудований датчик температури. Як ми переконались, зарядний пристрій може показувати температуру навколишнього середовища і автоматично перемикатись в літній або в зимовий режим. Тобто, якщо в нас температура навколишнього середовища буде нижча, ніж плюс 5, це вже низька температура для заряджання акумулятора, і зарядному пристрою потрібно давати більшу напругу. Наприклад, максимальна напруга буде не 14,5, а 14,7 вольт. Ось цей зарядний пристрій, незважаючи на свою невисоку вартість, має функцію автоматичного перемикання з літнього на зимовий режим. І зазвичай таку функцію ми зустрічаємо лише в преміальних зарядних пристроях. І ось зараз, більш детально познайомившись з функціоналом цього зарядного пристрою, можна зробити висновок, що в принципі зарядочка то в принципі досить цікава. Тут зазначено якийсь режим відновлення акумулятора, але, на жаль, не зрозуміло до кінця, як він працює. Також тут є вбудований датчик температури, який дозволяє зарядному пристрою автоматично перемикатись з літнього в зимовий режим, що зустрічається тільки в дуже дорогих зарядних пристроях. Ну і зарядний пристрій нам також показує рівень заряду акумулятора у відсотках і показує всі необхідні параметри заряджання, тобто і напругу, і струм. Багато зарядних пристроїв не мають можливості показувати, яким струмом або якою напругою вони зараз заряджають акумулятор. Тому завдяки ось цим всім моментам за процесом заряджання слідкувати буде дуже легко і просто. А зважаючи на вартість цього зарядного пристрою, то в принципі взагалі мені здається, що зарядочка абсолютно відпрацьовує кожну гривню, яку за неї просять, тому що тут є всі необхідні функції і також високий струм заряду 6 А. І нарешті цю зарядочку ми можемо використовувати також в якості тестера. Ми її просто під'єднуємо до акумулятора, не під'єднавши до мережі 220 вольт, І зарядка показує нам напругу акумулятора і рівень заряду у відсотках, ну і також температуру зовнішнього середовища. В принципі, як на мій погляд, також дуже зручна річ. Наприклад, якщо у вас не заводиться автомобіль, ви можете просто під'єднати зарядку і дізнатися, що взагалі відбувається, чи то у вас розрядився акумулятор, чи то якась інша проблема. Але все ж таки недоліки тут присутні. В першу чергу це негерметичний корпус, також відсутність можливості заряджання літіонних акумуляторів, але за ці кошти ми навряд чи знайдемо зарядку, яка може це робити. Ну і нарешті третій, як на мій погляд, суттєвий недолік – це довжина дротів. Як ми бачимо, дроти тут дуже короткі, їх сумарна довжина навряд чи перевищить 1 метр, і відповідно ось цим зарядним пристроєм потрібно буде заряджати акумулятор десь дуже близько до розетки. Зазвичай автомобільні зарядні пристрої мають дроти вдвічі, а то й навіть втричі довші. Тут виробник трішечки зекономив на їх довжині, і на це я радив би також звернути увагу, якщо ви оберете собі такий зарядний пристрій. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!